Ану, стійте.
Що?
Якщо ви йдете до школи,
Так.
тоді з вас 10 гривень. Дайте мені 10 гривень.
Ну,
Даєте мені гроші?
Даю.
Так, дякую. Я хочу пойти у школу, не давати 10 гривень. Ах ти ж пендик. А ну, шпендик. А, пс, пс. Так от буде і з тобою.
А так можна було?
Ні, так не можна робити. Ну, тому що він не заплатив мені 10 гривень.
А я?
Так, ти заплатив. Так що проходи.
Удачний в мене нині був день. Побавився у PlayStation. Ага. У мене є PlayStation.
Так, добрий День. Добрий день, учні. Так, і сьогодні ми будемо записувати, і у нас буде таке рівняння: 5 плюс 5. Так, і к дошці піде, к дошці піде Dima 45К.
Так. Думаю, буде 10.
Молодець. Тобі 5, 10. Тобі оцінка 10. Молодець. Так, учні, учіться гарно.
Добре.
Всі учні вчіться гарно. Бо іначе я вас стукну.
Так у мене теж є стукну. Так.
Так, ну добре, молодці учні. І тепер попробуйте ось таке рівняння. 20 додати 30. І к дошці піде у нас Сам. Я не знаю, що тут буде. Так, ну давайте я спробую. Не знаю, що тут в мене вийде, но я попробую. Вот скільки. Ні, двойка тобі в журнал. А,
Я знаю, я знаю.
Ну давай.
Стіліться.
Так. Ну що, він щось тут накосячив. Так, зачекайте. Все. Отвічай. Тільки буде 20 додати 30. Кажи.
50.
Зараз подивимось. Так, ну молодець. 10 тобі.
Можу йти сідати за парту?
Так. І все, учні, урок на цьому закінчений. Можете йти на перерву.
А це я в який клас ходжу, мені навіть не сказали.
Ви не бачите? Зайдіть вон та подивіться.
Другий клас. А, точно, я же ходжу в другий клас.
Так, Dima 45К. Тому що тут є сомплевий мисливець. Це, як його там називають, художник, чорновик і тупенький осел.
Так.
Ура, перерва! Так, добре, я йду геть.
А куди ви?
Я тільки йду на подвір'я. Так, ну добре, всім до побачення.
Що? Так. Вона пішла. Так, що буде робити? Я не знаю, що тупенький осел.
Я тобі осел. Де мої гори? Ну так тебе так назвала мама Осел. Ну так, мене мама назвала Осел. Я не знаю, чому мама мене назвала Осел. О, вже починає бути урок.
Так, добрий день, учні.
Добрий день.
Добре, добрий день. І сьогодні ми подивимось, хто вивчив вірш.
Який?
Ну, вірш до школи.
Як?
Давай розказуй.
Який вірш?
Розказуй свій вірш.
Добре, розказую віршик. 6 років був я просто хлопчик. Грався в машинки, гуляв, тепер моя здійснилась мрія, школяриком я став.
Молодець, 12 балів тобі. Так. А сомпловий мисливець що отвітить? Ну, я нічого не вивчив. Ах ти такий. Тебе в углик.
Може, не в углик, може, стійте.
Все, він в углику.
Стійте. Стійте, його треба набити.
Та ні, не потрібно, най йде в углик. Там йому і місце. Так, добре, сідайте на...
Так, все, він в кутку.
Так, сідай на своє місце, Dima 45К. І давайте, дуже всі молодці. А ну, чи отвітить художник? Наш чорнявий художник. Давай розказуй. 10 году був я просто бідолахом, грався в машину, гуляв. Тепер моя не здійснилась мрія, школяриком я не став.
Чого? Чого ти не став школяриком?
Тебе не бісить тупа школа? Та пішов ти нафіг.
Дай я йому сейчас жопу.
Ура, я пішов в космос.
Я тебе в космос. Ну ти там здохнеш, бо ти без того.
Ура, я пішов в космос. Добре.
Ти падаєш в бездну.
Добре, заходи, Dima 45К. Так, хтось іще хоче піти в космос? Ні, я не хочу йти в космос.
Давай, козел.
Ні, я осел, а не козел.
А козел і осел то одно і то саме.
Ну, походу, йо. Добре, можеш вже йти з кутику. Добре, дякую. А що там було за 10 років, був я просто бідолахом. Та він просто якийсь.
Він вже і так в космосі.
Угу.
А хочеш ти піти?
Ні, дякую. Добре, учень. І на чому ми будемо закінчувати наш другий урок. І це буде останній урок. Так, добре, підготуйся до контрольної роботи. Ні, підготуйтеся до фізкультури. До побачення.
Отжимай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, буде фізкультура.
Я типа якусь Так, добрий день. У нас буде фізкультура.
Добрий день.
Так, всі пішли. Так, добре. За мною. Так, всі пішли за мною.
Йдемо.
Так, ось і це. Фізкультура. Так, як вас звати?
Dima 45К.
Так, добре. Це в нас художник чорний і осел.
А, так, це осел, осел.
Так, ну добре, я. От можете брати баскетбольні м'ячі, гантелі.
Я поотжимаюся гантелі.
А я м'ячик покидаю. І оп!
Ти що зробив?
І оп. Ой, вибач, Dima 45К. Вибач. Так, все, не битись.
Добре.
Так, я хочу поотжиматись.
Чому він пропав?
І куди він дівся?
Не знаю. Стій. Давай побавимо м'яч.
Давайте я попробую. Ні, я не можу.
Давай побавимо м'яч.
Я учитель. Що ви робите зі мною?
Вставайте. Що ви робите?
Мені важко, мене все болить. І маму й тата завтра в школу. Тому що ти не слухав.
Зараз я тебе. Все. Я тебе пристрелю. Добре, вибачте мені.
Добре, вибачаю. Закінчувати першу частину школа. І не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. А донати. Все добре. Вподобайку, підпишіться на канал. Добре. Всім до побачення.